Вітаю всіх на каналі PALIANYTSIA, мене звати Юлія, і сьогодні до вашої уваги я пропоную вам рецепт пирога з гарбузом. І як завжди, всі пропорції ви можете знайти в описі під відео. Ну а зараз, будь ласка, підпишіться на мій канал, для мене це дуже важливо. Беремо гарбуз, миємо, чистимо від шкірки та насіння та нарізаємо на зручні для натирання шматочки. Тепер натримо гарбуз на терку і одразу ж в ту ж миску до гарбуза натираємо цедру одного лимона. Тепер в окремий стакан я відважила цукор. В цукор я додаю дрібку солі і ванільний цукор. Тепер починаємо взбивати яйця, і коли утвориться піна, поступово за декілька разів додаємо весь цукор. Тепер взбиті яйця виливаємо в миску до гарбуза і ретельно все перемішуємо. Тепер додамо сметану і ще раз все ретельно перемішаємо. Відважимо окремо борошно і додамо в нього розпушувач. І треба борошно з розпушувачем просіяти. Я буду просіювати прямо в масу з гарбузом. Перемішуємо все лопаткою. Після того, як перемішали все з борошном, в масу треба додати олію і ще раз все перемішати. Форму для запікання застеляємо пергаментом, пергамент змащуємо олією. Викладаємо нашу масу і більш-менш рівномірно розрівнюємо по формі. Ставимо запікатися в попередньо прогріту духовку на 180 градусів на 40-50 хвилин. Після того, як достанете пиріг з духовки, дайте йому охолонути і діставайте з форми. Цей смаколик можна їсти просто так або зі сметаною. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До скорих зустрічей!